Добрый день, меня зовут Инна. Мы проживаем по улице Джерельна, два. У нас все работает, есть газ, есть свет, работает, все прекрасно. Конечно же, вода холодная, горячая, так как установлен газовый котел. Все работает, все хорошо. Мы очень довольны, что выбрали именно э, Фортуну два.
Доброго дня, я власник квартири по вулиці Джерельній, два. Дійсно живем, дійсно все працює. Забудовник у нас отакий мужик, бачите, не підвів. Все в нас бомба, ну ще трішки ремонти доведемо. Право власності маємо. Дійсно маємо, дійсно квартира наша. Проблем жодних в нас немає, скажімо, з газом. Ось бачите, книжечка Ірпінь Теплосервіс нас на облік поставив. Так що все, скоро будемо діточок робити і тут розмножатися. Дійсно, електроенергія є, в нас працює, платимо ми виключно по своєму лічильнику, який ви можете тут побачити. От е, ніякого одного лічильника, як можливо там кажуть, що на всі будівлі один стоїть. Дійсно, платимо по своєму, можете подивитися, рахує. От, перший місяць вже заплатили, коли проживаємо, так що все влаштовує, ціна невелика. Так, а тепер покажемо вам лічильник на воду наш. Ось дивіться, водичка включена, лічильник рахує. Тобто проблем жодних немає.